Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять шостий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять перше лютого дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно вісімсот шістдесят чотири тисячі вісімсот шістдесят особин за добу, одна тисяча двісті вісімдесят, танків десять тисяч сто сорок шість одиниць за добу, дванадцять, бойових броньованих машин двадцять одна тисяча сто тридцять одиниць за добу, вісімнадцять, артилерійських систем двадцять три тисячі чотириста шістдесят дві одиниці за добу, п'ятдесят дві, реактивних систем залпового вогню одна тисяча двісті дев'яносто п'ять одиниць за добу, чотири, засобів протиповітряної оборони одна тисяча вісімдесят одиниць за добу, дві, літаків триста сімдесят одиниць, гелікоптерів триста тридцять одна одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня двадцять шість тисяч сто п'ятдесят шість одиниць за добу, сто тридцять п'ять, крилатих ракет три тисячі шістдесят чотири одиниці, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн тридцять вісім тисяч сто чотири одиниці за добу, сто сорок три, спеціальної техніки три тисячі сімсот п'ятдесят три одиниці за добу, одна. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!